Лазерний рівень, який видно вдень на сонці. Має в комплекті одразу два літій-іонних акумулятора, зарядний пристрій, окуляри і кейс. З цієї сторони є отвір для акумулятора, ставиться ось так. Можна, до речі, одразу його підзаряджати під час роботи або користуватися іншим, поки другий заряджається. Рычаг розблокування маятника знаходиться з цієї сторони. Є функція лазерного отвеса. Зверху ми бачимо панель керування, кнопочка V вмикає вертикальні лінії, кнопочка H – горизонтальні. По кругу 4 вертикальні лінії, одна горизонтальна. Поворотний механізм, ось це у нас макровинт, який дозволяє плавно-плавно виставляти вертикалі. Дуже зручно. Так. Зверху також ви бачите тут от бульбашковий рівень. Бачите, бульбашковий рівень дозволить вам виставити штатив. Рівень має систему автоматичного вирівнювання. Він повністю сам вирівнюється. Навіть якщо у вас він стоїть під деяким кутом до 4 градусів, він вирівнюється сам. Якщо ж кут більше 4 градусів, він буде таким чином сигналізувати. Досить швидко стабілізується лінія лазера, буквально 3-4 секунди. Різьбове кріплення 5 восьмих дюйма на великий штатив. Поворотна система, ніжки також регулюються по висоті, суцільна металева, якісний надійний корпус класний. В окулярах, до речі, трошки видніше лінію на сонці. Але головна фішка цього лазерного рівня полягає в тому, що він, крім лінії, дає точку. Якщо лінію вже не видно, то точку видно завжди. Як бачите, навіть на сонці чудово видно лазерну точку. Лінію не видно, а точку видно чудово. Ціна даного комплекта 3500 гривень. Замовити можна на сайті або по телефону.